В Дніпрі сталася жахлива трагедія. Працівник патрульної поліції міста Дніпро застосував табельну зброю, зробивши три постріли в спину. Правопорушник помер на місці від отриманого поранення. Зараз люди розділилися на два табори, підтримуючи ту чи іншу сторону. Особисто моя думка стосовно того, що трапилось: працівники патрульної поліції зупинили Ягуар, який порушив правила дорожнього руху. Після чого водій пересів на пасажирське сидіння і вже звідти в грубій формі продовжив розмову з працівниками поліції. За кермом сиділа, сіла його дружина, яка хотіла втікти з місця пригоди. І поліцейські після цього застосували силу. Сталася бійка, працівника патрульної поліції побили, і в ході бійки була застосована зброя. Мораль така. Ми країна, яка виборює свій рух до Європи. І я особисто не знаю, в якій європейській країні дозволено себе так поводити з працівниками патрульної поліції. Навіть якщо ти вважаєш себе царьком, розмовляючи з вікна Ягуару.